Якщо ви хочете зекономити на роботі генератора, вам треба взяти ось такий газовий редуктор з карбюратором. Е, Виробник Sigma S P D, тисяча шістсот гривень коштує на генератори до п'яти кіловат і на генератори від п'яти до восьми кіловат, ось так він буде з проводами йти, тисяча дев'ятсот гривень. А, знаю, що зараз будуть писати, що це дорого, що є по шістсот, по сімсот, вісімсот гривень. Є в мене теж за шістсот, якщо що. Но рекомендую відразу брати вам хороший, тому що з таким буває дуже багатьох, в кого проблеми. п'ятдесят на п'ятдесят буде робити чи не буде робити. Якщо ви поставите ось цей конкретно Sigma S P D, він у вас буде сто відсотків робити генератор. От дуже багато мені хто дзвонив, писав, що вони взяли оці дешеві карбюратори з редукторами, і воно ніфіга на них не працює. Тобто не хочуть генератори. На бензині ще вроді якось працює, а на газу абсолютно не хоче працювати. Ставлять мої, і все відразу працює. Ну реально, кажу те, що є. То, що мені клієнти пишуть, дзвонять і кажуть, що воно все в мене працює, все клас, дякую величезне. Ну і люди, відповідно, економлять. Тобто, виходить, підключають до природнього газу, і генератор їсть орієнтовно куб газу за годину, це вісім гривень всього-навсього. Це звичайний там два і вісім три кіловата, а бензину буде їсти орієнтовно півтора кіловата. От вам і різниця. Тому є на звичайні генератори до п'яти кіловат і від п'яти кіловат, і на інверторні генератори відкритого типу до п'яти кіловат. Очікуємо, десь перша половина грудня теж в нас будуть в наявності. Так що можна і на інверторному теж економити. Для заказу всі контакти в шапці профілю. Генератори, зарядні станції, газові балони.